Розсіяний розум мій збери, Господи, і застигле серце моє очисти, як Петру, дай покаяння, як митареві взивання, як блудниці сльози, щоб голосно взиваючи до Тебе, Боже, спаси мене, бо Ти єдиний і чоловіколюбчий. Амінь. Всемогутній Боже, час Твоєї слави настав, змилосердися наді мною і позбав мене великого нещастя. На Тебе покладаю мої надії, бо сам я є немічний. Допоможи мені, Боже, і визволи мене від страху. Господи, помилуй мене. Амінь.